Так, ну що, знімемо теж холодний запуск. Зараз речі покладу. Ух, снігу скільки. Добре, що здувається. Так, вчора було мінус 13 температура охолоджуючої рідини. Зараз подивимось, скільки сьогодні у нас. Так, а ну наводься. Так, Slippery Road. Окей, Settings. Бляха, погано видно. О. Це, хто знає, той знає, в Opel є test mode, де можна подивитися температуру охолоджуючої рідини. Coolant. Бляха, погано видно. Мінус 10. Коротше, мінус 10. Ну що, трошки тугенько, ну це зрозуміло. Прогріваємо свічки накалу. Ще разок, напевно. Ну, поїхали. Мінус 10. В машині є не проблема з однією якоюсь форсункою. Ну як проблема, вона просто цокає, поки не нагріється машина сама десь до градусів 30. Так, в принципі, проблем ніяких з нею не було. Бував за містом в мінус 15. Ну, трошки довше доводилося покрутити, ніж зараз. Приблизно там на секунду, напевно. Але заводилася завжди з першого разу, без всіляких питань.